Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Я хочу запросити себе і вас до молитви перед нашим заняттям. Будемо молитися. Господь і Бог, я дякую Тобі за те, що Твоє милосердя над нами, Твоя благодать, за слово життя, яке ми маємо, читаючи Біблію. Господи, благослови нас сьогодні, прибудь Твоїм Духом Святим, пояснюй на місця Писання, особливо, щоб вони стали нашими, війшли в наше нутро і стали тими словами, які збагачують, збудовують, докоряють і навчають нас. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами будемо продовжувати вивчення книги Об'явлення. Ми наближаємося до закінчення. І як ми знаємо, що закінчення історії людства або взагалі землі, це не буде знищенням в розумінні а, знищення як виходу із перебування взагалі. Але небо і земля будуть обновлені, написано нове небо і нова земля, де буде перебувати правда Божа, де не буде гріха, не буде спокусника. І ось сьогодні ми з вами будемо вивчати закінчення двадцятого розділу. І розділ закінчується, коли грішники стають перед Богом, перед Божим престолом. І вони будуть суджені. І як будуть суджені, ми зараз з вами разом прочитаємо двадцятий розділ з одинадцятого тексту по п'ятнадцятий включно, по закінчення. І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місце для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, та книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них. І суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро вогняне. Це друга смерть, озеро вогняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро вогняне. Суд Білого престола. Те місце, де грішники Останній раз будуть бачити Бога і будуть давати звіт. Хто буде суддєю, написано тут. Хто буде підсудними, повторюється декілька разів. Мертві за вчинками їхніми, суджено мертвих і суджено згідно з вчинками їх. І малих, і великих. Тобто до суду Білого престолу всі праведні воскресли. Частина з них воскресла разом з Ісусом Христом під час Його воскресіння. Наступні, ця церква була піднесена, і ті, хто належали до церкви, воскресли. Потім ми читаємо, воскреснуть ті, які будуть вбиті під час великої скорботи, і вони будуть царювати з Христом тисячу років, двадцятий розділ, шостий вірш. І на цьому воскресіння праведних закінчується. Тільки залишилися нечестиві, які на протязі всього життя земного людства заслужили на смерть, на смерть другу, смерть, яка є озеро вогняне, озеро, яке горить вогнем та сіркою. Коли ми читаємо Слово Боже, ми знаходимо декілька судів, які будуть звершені. І місце, час, підсудні досить різні. Ще і ще раз хочу повторити, що те, що ми навчаємо тут, не є остаточною інстанцією. Я буду говорити місця Писання і чому я так думаю, базуючись на місцях Писання. Але кожен з нас повинен роздумати, кожен з вас, шановні слухачі, повинен вивчати Слово Боже, досліджувати його, зрівнювати місця Писання, тому що ці місця Писання відкриті для нас, ми їх можемо читати. І як мінімум три суди описані на Слові Божому. Перший суд, який буде звершений, і про це написано друге Коринтян, післання, і ми візьмемо з дев'ятого вірша, п'ятий розділ. Тому ми пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому бути йому любими. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе.
Тобто апостол Павло звертається до церкви в Коринті, до спасених, які належали до церкви. І для всіх них було сказано, всі ми. Тобто він включає себе туди. Мусимо з'явитись перед престолом, судовим престолом Христовим. Або в деяких перекладах написано судилище. Тобто це не буде суд засудження, але суд якби роздачі нагород. Оцінення того, що людина, яка належала до церкви, зробила в тілі, наскільки вона прославила Бога. Тут не буде питання спасіння чи загибелі, але тут повинен бути даний звіт. І, як ми розуміємо, це буде звершатись тоді, коли церква буде піднята, коли буде на землі скорбота, а спасені, які належать до церкви, вони будуть підняті і вони будуть перед престолом Божим. І там буде роздача цих вінців або нагород. Ми базуємо так само цю думку на четвертому розділі Об'явлення, де церква зникає з опису, закінчуючи третім розділом, і з'являється у, перед престолом Божим в лиці двадцяти чотирьох старців або старійшин. І ми знаємо, що вони роблять і чим вони займаються. Вони прославляють Бога, і вони мають вінці на своїх головах. І коли вони прославляють Бога, то вони знімають ці вінці. І вони прославляють Бога і Агнця, кажучи, що ти достойний прийняти цю славу, бо ти був заколений за нас. Тобто ми бачимо, що цей суд або судилище Христове буде в кінці періоду церкви. І описано нам в четвертому розділі, де буде з'явлена церква, четвертий, п'ятий розділ е, об'явлення. Другий суд ми називаємо суд, де були розділені вівці і козли. Це двадцять п'ятий розділ Матфія, Євангелія, де сам Ісус Христос описує про це. Я зачитаю декілька просто віршів спочатку, щоб ми собі уявили це або нагадали для себе це місце. двадцять п'ятий розділ візьмемо з тридцять першого вірша. «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, то він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться». Тобто ми бачимо вже, це не буде церква, але це будуть народи. І він відділить одне від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. Дехто тлумачить, що це буде суд взагалі над народами, праведні і неправедні народи. Хоча ми бачимо далі, що цей суд індивідуально над кожним. І читаємо е, тридцять четвертий вірш. Тоді скаже цар тим, що праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Тобто це перед царством тисячолітнім, коли зразу ж після а, битви Армагеддон, коли будуть знищені царі, коли буде неправдивий пророк і антихрист вкинені в озеро вогняне живцем. І тоді Христос засяде, і перед ним зберуться всі народи перед тисячолітнім царством. Тому тут сказано: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. І там причина. І сорок шостий вірш, і ці підуть на вічну муку, тобто неправедні, а праведні на вічне життя. Це суд, де розділені будуть вівці від козлів. І суд, про який ми сьогодні будемо читати, суд Білого престола, де він буде? Десь там, бо тут написано, що від лиця його втекла небо і земля, місце для них не знайшлося. Певне місце перед вічністю, коли все буде відкрито. І ми далі будемо читати про те, про деталі цього суду. Чи про цей суд було сказано раніше в пророках? Так, було сказано. Ми навіть читаємо в Матфія, сам Ісус Христос, десятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Він каже, легше буде країні Содомській і Гоморській дня судного. Тобто ми бачимо, буде різна міра покарання містам Содомським, Гоморським і містам, в яких проповідує Ісус Христос. Вони чули вістку спасіння, вони бачили чуда Христа, але вони відкинули. Матфія, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш, там сорок перший, сорок другий, написано, за кожне слово пусте дадуть вони відповідь дня судного. Все буде відкрито дня судного. І як тут написано, книги розкриті були. Ми можемо сказати грубим виразом книги пам'яті. І були суджені. Апостол Павло, коли проповідував в Афінах, сімнадцятий розділ, тридцять перший вірш, він сказав, він, тобто Бог, Отець, назначив день, коли він буде судити весь світ, певний час. І, відповідно, буде судити і стандартом, який є Ісус Христос. Юда, післання, шостий вірш. Ангелів він зберігає дня судного.
Івана, Євангелія, п'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Ті, що чинили добро, воскресіння життя, а інші воскресіння суду. Тобто ми бачимо, що білий престол згадується в цій книзі приблизно п'ятдесят разів. І в цьому місці останньому, де він згадується, це буде суд перед білим престолом. Апостол Іван в четвертому розділі в об'явленні бачив цей престол. І він так описує четвертий розділ, другий вірш. І зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі. І, і опис, хто сидів там, хто навколо престолу сидів, хто що говорив, хто співав. Об'явлення сьомий розділ, десятий, п'ятнадцятий вірш. Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі. Престол – це місце суду, місце, звідки проголошується правда. І декілька разів в цій книзі ми чули, як Іван описував, що він чув голос з неба, або від присутності Божої, від, від престола. Сам Бог промовляв. Хто буде цей суд робити? Євангеліє Івана, п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять дев'ятий вірш. І він дав йому силу чинити суд, бо він син людський. Справедливо, правда? Син людський, який був на землі, переживав, знає переживання людські. Він той, який буде, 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 буде мати право судити. Зачитаємо просто декілька віршів із Євангелія Івана, п'ятий розділ, двадцять другого вірша. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. І ми побачимо, що на суді Білого престола будуть судимі, підсудні згідно з їхніми ділами. Згідно з їхніми ділами ми знаємо, що людина не може заслужити спасіння. двадцять п'ятий вірш. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І він дав йому силу чинити й суд, бо він син людський. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують. Повиходять ті, хто чинили добро на воскресення життя, а котрі зло чинили на воскресення суду. двадцять дев'ятий вірш тут проголошується якби про одну подію. Але коли ми читаємо пророків, послання і читаємо об'явлення, ми бачимо, що відстань між Воскресіння життя і воскресіння суду. Як мінімум тисячу років. Тому що останні воскреснуть праведні перед тисячолітнім царством, бо вони будуть царствувати з Христом. А воскресення суду, суд Білого престола буде по закінченню тисячолітнього царства, перед вічністю, коли буде наставати вічність. Тому ми бачимо, що цей суд переданий в руки Сина. Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, тридцять перший вірш, ми вже частково його процитували. Він буде судити по правді весь світ через мужа Христа. Петро в своєму післанні так само описав ці події. Друге Петра, третій розділ, десятий по тринадцятий вірш. День же Господній прибуде, як злодій вночі. Настане раптово. І всі предстануть перед а, престолом для того, щоб їх було суджено. Навіть Писання каже, що сам Христос сказав, небо і земля проминеться, але не минуться мої слова. Певного часу небо і земля минеться. Бо тут так описано в першому вірші. Від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. Тобто все буде відкрито, якби завіса буде роздерта, буде відкрито, і люди з'являться перед Богом. дванадцятий вірш. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. Я бачив мертвих, малих і великих. І що вони робили? Вони стояли перед Богом. Немає різниці, якому людина положенні, якої статі, які займала чин тут на землі, але предстане перед Богом, буду стояти, давати звіт. Даниїла, сьомий розділ, десятий вірш, так само починається. Суд усівся і розгорнулися книги. Дуже-дуже подібне описання. Христос, коли промовляв до церкви, Він так само казав, переможець зодягнеться в білу одіж, ймення я його не змию з книги життя. Розгорнулися книги. Що це були за книги? Швидше всього, це книги пам'яті. Кожна людина, коли предстане перед Богом, буде все, як все відкрито. Ми, коли ходимо на цій землі, все, що ми робимо, воно, воно відкладається в нас в пам'яті. І ми знаємо, що коли в критичних моментах людина перед лицем смерті стоїть, то часто перед нею з'являються події, про які вона не думала кожен день, які відбулися, може, в дитинстві, але вони проходять як, як фільм.
який записано було, і все відкрито. Я думаю, щось таке, я для себе так уявляю. Брати і сестри, ми кожен уявляємо по-іншому, але щось таке. Тим більше зараз, в епоху запису пам'яті, ми знаємо, як це працює. Коли певний носій пам'яті включає, вмикаємо у комп'ютер, і все на зображення відсвітлюється. Там може бути записано мільйони гігабайт. Дуже великий об'єм. Так само кожна людина. І розгорнулися книги. Перед Богом буде все розкрито. І Писання каже, Луки, восьмий розділ, сімнадцятий вірш, немає нічого захованого, що не виявиться. І Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш, бо прийде Син людський, і тоді віддасть кожному згідно з ділам. Син людський прийде і буде суд. І більше того, Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш, бо всі згрішили, позбавлені Божої слави. Інша книга розкрита, і вона книга була життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. Вчинки, які люди вчинили, і в яких не розкаялися, вони будуть засуджені по цих вчинках. Це не буде видумані якісь справи. Щось людям приписано те, що вони не робили. Але буде справедливий суддя, буде певний стандарт, будуть факти перед лицем кожної людини. Книга пам'яті, книга, в якій е, все записано, і буде книга життя. І буде звірно, чи там ця людина знаходиться. тринадцятий вірш. Хто ще там предстане? І дало море мертвих, що в ньому, смерті, а дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Тобто, хтось каже, що море дало мертвих, тобто всі, які загинули в морі. Можливо, це так. Є інша думка, що, пам'ятаєте, коли е, нечисті духи були вигнаті із біснуватого, з Гадаринської землі, або коли Христос наказав демонам вийти і війти в свиней, куди вони просили, і вони кинулись в воду. Хтось тлумачить, що це місце або часткове перебування в морі нечистих духів. Ми не будемо ставити крапки над цим. Це тільки припущення. Але що говорить для нас тринадцятий вірш, те, що не буде схову ніде від Божого лиця. І навіть в смерті, в аді, в місцях попереднього утримання. Тобто ми бачимо, якщо людина вмирає зараз, то це не кінцева смерть. Вона буде знов піднята на воскресіння суду, на воскресіння покарання. І буде суджена з їхніми вчинками. Такі самі слова, які в попередньому вірші. З їхніми вчинками І ми знаємо, що за вчинки, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, ніхто не може там з'явитися своєю праведністю, тому що її немає. Якщо ми з'являємося своїм чимось, це нечисті справи, бунтівничий дух. Людина, яка народилась згори, яка служить Богу, яка розкаялась в своїх гріхах, вона на цей суд не приходить. Ми це читаємо багато-багато раз. Сам Христос, Він має владу над адом і над смертю. Тому тут смерть і ад не, не зможуть втримати мертвих. Сам Христос сказав у Об'явленні, перший розділ, вісімнадцятий вірш, «І я маю ключі від смерті і від аду». І Коринтян післання підтверджує це, п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий вірш, розділ про Воскресіння. І ворог останній, смерть, знищиться, буде вкинене в озеро вогняне. Все буде відкрито, суджено і вкинено. І який кінцевий результат? Там буде плач, там буде скорбота. Господь праведний суддя. І ми часто чуємо в цій книзі, коли праведні виголошують ці слова. Пам'ятаєте, дев'ятнадцятий розділ, початок розділу, коли праведні славлять Бога, бо суди його праведні. Господь справедливий суддя. Він не засуджує справедливого і карає праведного. Такого не може бути. Господь наш праведний суддя. І якщо ми прийдемо до нього і розкаємося своїми вчинками, то ми там не будемо стояти. Але Господь наш Ісус Христос, який помер і заплатив наші борги, викупив нас. чотирнадцятий вірш. Смерть же та ад вкинені в озеро вогняне. Це друга смерть, озеро вогняне, що ми попередньо читали, що останній ворог, останній смерть буде знищена. Смерть та ад. Те, що люди найбільше лякалися, будучи тут на землі. Все буде знищено. І будуть вкинені до озера огняного. Про це озеро ми згадуємо, читаємо в дев'ятнадцятому розділі, двадцятому вірші, двадцятий розділ, десятий вірш, двадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, який ми будемо читати далі. Уже там в озері вогняному ми спочатку знаходимо неправдивого пророка і Антихриста. І коли після тисячолітнього царства сатана буде знов випущений із, з безодні, він підніме бунт і буде так само туди вкинений. І туди підуть і смерть, і ад, і ті, хто не розкаялись в своїх гріхах. п'ятнадцятий вірш. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро вогняне.
Я для себе уявляю так. Суд Білого престола. Всі предстануть, про які тут написано, суджено мертвих. Мертві. Повторюється це слово. Вони стануть перед Богом. Будуть книги пам'яті про кожну людину, те, що він робив, про що думав, говорив. І їхні імена будуть шукатися в книзі життя. Якщо немає їх там, то вони будуть вкинені. І з тих, хто предстануть перед Богом і базують свою праведність, праведність на своїх справах, свої вчинки, вони не зможуть оправдатися, вони будуть вкинені. Шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого, Господь наперед нам відкрив і показав, що ми можемо втікти від суд Білого престолу. Ми можемо не представати туди. Сам Ісус про це сказав, що віруючи в мене, Він не приходить на суд. Тому ми маємо ще можливість, будучи в тілі, розкаятись в своїх вчинках, прийняти Ісуса Христа як особистого Спасителя, прийняти Його праведність, бо Він заплатив за нас, і перебувати з Ним в вічності, в блаженній вічності. Наступний раз ми про цю вічність будемо вивчати далі. двадцять перший, двадцять другий розділ ми будемо читати про нове небо, нову землю, новий Єрусалим, нове перебування людей спасених. А зараз прославимо нашого Бога, станемо для молитви. Хай Богу буде слава. Амінь. Дякую тобі, Господь, бо ти дивний, твоє спасіння вічне, ти Бог-заступник. Я радію в тобі, і я тебе прославляю. Я дякую тобі за те, що Слово Твоє вічне і воно відкрите для нас. Дякую тобі ще раз за живу надію, що ми спасені, по вірі в Тебе, в Христа Ісуса, прийняли Твою праведність. Господи, благослови наших слухачів. Може, хто з них не прийняв Тебе як особистого Спасителя. Господи Боже, подай Твою милість для них. Прослався і через це служіння наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.